Своєю піснею вона розповіла всій Європі про трагедію кримськотатарського народу. Для переможниці Євробачення-2016 Джамали це не просто історія. Її прабабусю разом із п'ятьма дітьми 44-го року примусово виселили до Киргизстану. По дорозі одна дитина загинула. Співачка Джамала розповіла Івану Воробйову про жах, який пережила її родина під час депортації.
Протягом 2 днів радянська влада примусово виселила із Криму понад 200 тисяч кримських татар. Майже половина із них загинула. Серед депортованих була і прабабуся переможниці Євробачення Джамали. Вона не любить розповідати цю історію на камеру, утім вона певна, про злочин радянської влади не можна забувати, особливо сьогодні. У цей день вона завжди в чорному. Трагедія кримських татар для неї – особистий біль.
Для мене це дуже важливий день і важкий день, тому що я згадую всіх людей, які мені розповідали про цю історію. Жахлива, жахлива трагедія, з якою живуть всі кримські татари до сьогодні.
Каральні органи Радянського Союзу, за словами Джамали, асфальтовим катком проїхалися по її сім'ї. 44-го, поки її прадід воював у лавах Червоної армії, її прабабусю разом із п'ятьма дітьми запхали в товарняк і відправили до Середньої Азії. По дорозі одна дитина померла, розповідає Джамала.
Її звали Сусана, і тому вона мене дуже любила. Тому я їй нагадувала ту дівчинку, яку вона загубила, яка померла в цих товарних вагонах, і вона не мала змогу навіть її поховати, тому що людей, які вмирали, просто викидували з вагонів.
Утім, це був лише початок випробувань. У Киргизстані, коли депортували частину кримських татар, не було де жити і що їсти. Люди пили воду з калюж, хворіли. У лікуванні їм відмовляли, і вони вмирали, розповідає Джамала. У перші роки в депортації загинули десятки тисяч кримських татар.
Мати моєї хартанашки, це бабушка, так? Мати моєї хартанашки, її вбили вже в лікарні на її очах. Коли вона мені розповідає, що я просто не змогла знайти свою мати у морзі, тому що там була просто гора трупів.
Я знайду свій шлях додому, хоч важко буде йти крізь спогадів шалену втому, там буде затишно і світло.
Вони повернулися до Криму 89-го у рідне село її діда Кучук-Узень під Алуштою. Утім, перші роки вдома для Сусани Джамаладінової та її сім'ї здавалися не меншим пеклом, ніж роки у вигнанні для її прабабусі та дідусів. Усе і всі навколо говорили, це більше не ваша батьківщина, згадує Джамала, і намагалася довести зворотне.
Мені розповідали, що от ти татарка, от їжджай в свій Татарстан. І я не могла пояснити Дітям, яких дійсно вже навчали в їх сім'ях, я не могла їм пояснити, що я на своїй батьківщині, я кримська татарка. Як дитина мені було дуже боляче. Я приходила додому, розповідала це батькам.
Джамала жаліється, 2 роки не бачила свого 90-річного дідуся, сумує за ним і Кримом. Окупаційна влада офіційно заборонила будь-які урочистості до річниці депортації кримських татар. Тож батьки Джамали вшановують своїх загиблих предків у скромному сімейному колі. Іван Воробйов, Денис Савченко та Ігор Ткач, TSN 1+1.